Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І починаю я пакувати. Оскільки я знімав, багатько хто писав, дуже багато кому треба. Там одні пишуть, мені тільки корпуса, бо чоловік служить, каже, мені обв'язки, я не маю коли просто, каже, зробити. Правда, дуже хотів послухати його, но зрозумійте правильно. Продам я корпуса, мені тими обв'язками я не буду торгувати на базарі. Просто із-за того. Але чоловік дзвонить, каже, чи хоч немає ніякого подвоху, те все, каже, чи хоч те все. Ні, ну, до чоловіка кажу, ніякого подвоху, те все. Коротше, домовився з чоловіком, що все, відправляю, він мені скидає гроші, я йому відсилаю, щоб йому було дешевше, щоб він не платив на пошті пересилку. Він бере таким образом. Як же ж я пакую? Щоб ви ж самі бачите, що тут їх капець, реально, я не знаю навіть, як я в машину його це все візьму. Бо мені, напевно, воно не влізе. Ну і факт тому, друзі, як я беру. На низ корпуса, так як в мене ж і є, ставлю оту рамку, обв'язку, то есть дно, щоб тих навіть пів сантиметра вже менше займає місце. Далі я беру, от пхаю всередину отіво обв'язки. Я виміряв спеціально, скільки мені влазить, то есть отаким образом, по два корпуси буде, і отаким образом, зараз я його стрейчем стягну, щоб воно не побило нічого. І отак пхаю, пхаю, і також, щоб місця менше займало, зразу ж сюди, всередину, буду, допустим, той же ж нуклеус всуну, щоб він от, ні, так, ні, зараз. О, все, всуну, бач, влазить нуклеус. Влазить нуклеус. Також дуже великий і ще такий, скажімо, ну не дуже він великий, але ще лічно від мене такий подарок. Крім тих всіх подарків, як я казав, я працюю на молокозаводі, на роботі. І від мене ж така ж сметана і згущенка. Чоловікові абсолютно це теж так само в подарок. Правда, друзі, мені дуже приємно, що так багато підписників додавалось за це відео. Багато кому потрібно. Я сам це, правда, не надіявся даже. Тому всім дуже-дуже велике дякую. Від щирого серця купив спеціально для людини таких два подарки. Пробачте, руки трошки, казав, не дуже грязні, воно мокре, конденсат, бо я його в холодильнику тримав, вчора взяв, купив. І чоловікові така сметанка, попробує чоловік. І така згущенка. Дуже класно насправді це все. І зараз я його все пакую, щоб воно менше місця займало, щоб всередині, коли будуть вести, воно тако не калаталось, та сама згущенка, та сама сметана, те все, щоб воно було надіжно і файно було. Тому поки сметану в сторону, сметану в сторону, згущенку, а ми пакуємо те. Так, друзі, правда, на силу навіть не знімав, бо, правда, включив світло, бо вже починав за дня, кінчаю за ночі. Дуже велика, скажімо, підтримка тим людям, дуже, щоб хто заказує в кого, що сам упаковує, прохання відноситися до того з розумінням. Бо правда, друзі, я сам ніколи таке не думав, поки я ото сам не взяв. Так як я вам казав, мені чоловік відправляв же ж. Нема. Нема, зараз покажу вам.
Відправляв ці вулики, я ще платив, крім того, за одну коробку паперову 50 гривень. Візьміть тут 12 чи 13 штук, зараз ще 700 гривень чоловік заплатить, крім доставки, крім того, що ви ж гляньте, яка доставка буде. Крім того всього, ще заплатить ще 700 гривень за одні коробки. Я согласився, хоча я казав, що вже й зараз думаю, може треба було і не соглашатися, все, але то таке, хай чоловікові воно буде йти в пользу, я кажу, хай йде тільки в пользу. Тому те упакував, ну а друзі, правда, взяв на роботі коробки, навіть не повірите, все, що ото все, що осталося, бачите? Все, нема нічого. Тому, друзі, те я поки просто стрейчую, а на пошті я скажу, щоб вони взяли в коробку його. Бо просто, правда, я вже не знаю, друзі, простіть, но правда кажу, мені не хватило. Так як показую, як я ті брав, показую, бо в мене вже все, я вже все упакував. Всі обв'язки я упакував в кожну середину. Правда, вони і по вазі такі вже, бо я ж кажу, обв'язки, всі ті обв'язки, що я показував, подарки, це все, все я всередину попхав, щоб воно менше місця чоловіку займало. Бо інакше мені б ще отако тут була б стіна, ті обв'язки, це все. Тому так як і тут же ж я скрізь от брав, от обв'язка на низ, на самий низ, фу, дивіться, на самий низ обв'язка на фальц, на фальц і зверху криша. Отаким образом. Раз. Беру стару ловушку із-за того, щоб мені було зручно обтягнути, бо дуже, правда, насправді дуже тяжко воно. Тут ще один вулик, тут ще легко. А так насправді дуже і дуже тяжко. Таким варіантом я тут, повторюю ще раз, картон в мене закінчився. Приходиться вже різні методи пробувати. І ногою прижимати, і чуть не язик вибити чоловікові. Самому, правда, друзі, дуже погано. Я ще його тільки. А може вони візьмуть в коробку та й хватить. Не повірите, друзі, ото бачите, все, що з пачки осталося. Ось. Все, нема нічого, абсолютно. Все те, що з пачки осталося. Все. Так. Тепер якість мені його треба завтра завести. Я не знаю, правда, друзі, казав, страшно робиться, як його мені всунути в машину. Можливо, прийдеться за два рази. І за того, бачите, як і казав я, що хочу машину де продати далі, бо наймаліше, от що тут є, вроді небагато, а завести його завтра, я не знаю, ну, можливо, буду два рази кататися. А можливо, когось буду просити, щоб хтось з людей мене послухав, заплатити гроші, щоб відправити. Але, ну, казав один, що заради вас не зробиш. Ну, все зробиш. Тому так, зараз я те упаковую і показую ще обв'язки. Чоловік до мене подзвонив, Подзвонив один чоловік і каже, я хочу самі обв'язки. Ну, а перед тим до мене там писали, що хочемо самі корпуса, обв'язки ні. Потім ще один дзвонить, каже, заберу все. Потім дзвонять до мене, хочу самі обв'язки. Кажу, слухайте, ну ви просіть, будь ласка. Чоловік заказав вже все разом, я вже йому все разом так і відправлю. Якщо в крайності чоловік відмовиться, тоді я вже до вас зателефоную. Але тако з ним говорю, чоловік такий непоганий, та все, старший чоловік теж. Кажу, слухайте, каже, а на скільки рамок? Кажу, шестирамочний, ну трошки маловато, та й все, я хотів би попробувати, каже, сам зробити, та все. І якось ми заговорилися, заговорилися, кажу, слухайте, а в мене ще є на вісьмирамочний вулик обв'язки. Тому зараз, друзі, я того приймаю і ложу сюди на вісьмирамочний вулик обв'язки, прості, без фальців, не скручені ще. Показую, розказую і буду чоловікові. Чоловік побачить, якщо йому підходить, він забере. Якщо ні, то забере хтось з вас тоді. Те забираю. Так, обв'язки, дивіться. Це йде вісьмирамочний вулик, це є низ обв'язки. Низ обв'язки по поводу розмірів. По поводу розмірів, дивіться. По наружній стороні має вона 37,5. 37,5 по наружній. По зовнішній має 31. 31, можна сказати, з половиною. Тепер так. Має по наружній стороні 51, по внутрішній стороні 45. 45, а так 41. Дивіться такого, друзі. Получається так, це в мене низ вулика. Низ вулика, низ корпусу, це йде безфальцевий. Низ має 2 см. Не буду, друзі, крепко зациклюватися, бо дуже довго вийде. Тепірка. Оце йде, воно не скручене, правда, друзі? Ото, що в мене є наверх корпуса. Верх корпуса, так само от ті самі розміри, все, от, вибрано ото під рамку, тако, тако, тако. О, вибрано ото під рамку. Тобто, покажу вам таким варіантом. Дивіться тако. Так, щоб ви бачили. Так, оце йде обв'язка тако до вас. Так, бічна одна, бічна друга. Мається тут зад перед корпуса і дві бічні. Ось. Оце воно виходить. Як самому то не. О, ото є. Вісьмирамочний вулик. Це ото є. Таких в мене комплектів, дивіться, друзі, пояснюю, розказую, є. Так, бо паршиво трошки. Тако. Тут їх є, скажімо, 20 комплектів. 20 комплектів. Але кажу зразу, бо я ото вже посчитав, порахував їх всі, мається до те все і пописав. На кожній пописав. Дивіться, тих є 42 штуки. Тобто виходить вам на 21 корпус, на оті бічні. Один фальш є в одній. Бачите, вибрали, просто фрезером вибило. І чоловік дав, як сказати, можна сказати, в подарок її. Ну, не зовсім подарок, бо це.
Матеріал це все. Тепірка, бічні наверх корпуса. Їх є 39. Я їх решта понаходжу або закажу, щоб було повністю одинакове число. Тепірка, низ є. Оцей низ 45 і тих є 40. Ну, з розрахунком, що ще ж отого є. Коротше, друзі, я їх найду, тут є, я не пам'ятаю, правда, чи комплектів 20 є, 20 комплектів це 100% є. 20 комплектів 100% є, можливо, 21. Якщо я знайду, бо, правда, хаос трошки робиться, все стараюся шукати, лишнє розпродати. Тому, якщо я знайду, то я зроблю, щоб було 21 комплект. Пояснюю ще раз, бо мені чоловік питався і питався, чи є сітка. Сітку я ту вже чоловікові замотав, відправляю, тому сітки я не наблюдав. Якщо я знайду сітку, я там знаходив сітку, але, друзі, правда, це не до вулика сітка така була. Це тако, знайшов сітку, бо правда, ото та сітка, це йде, друзі, я вам правду скажу, не буду я брехати, я її отдам безкоштовно. Тут невеликий метраж є, це йде від фільтра. Фільтр хлопці палили, вона не розсипається, скажуть, що вона вже перепалена. Ні, насправді вона тримається, тільки вона, бачите, така гофрована. Її просто перед тим треба буде як бити, натягнути. Але її, <coughs> показую, її не хватає на все. Тобто, ширини, бачите самі, тако. Бачите, якщо я сюди до краю взяв, тут чуть-чуть не бракує. Тобто, людині може бути воно, але під боки прийдеться ще якусь рейку підкладати, щоб хоча б отак виглядало воно трохи звідси, отак, на ту реючку. І тоді звідси на ту реючку, і тоді файно воно приб'ється. Тако візьму вам, щоб зрозуміли. Тоді файно воно приб'ється. То ту сітку, хто забере оті комплекти, ту сітку я отдаю абсолютно безкоштовно. Абсолютно оту безкоштовно, якщо людині треба, я отдам. Бо це я, правда, я брав для себе, але що заради підписників не зробиш. І дивіться, такий комплект, такий комплект. Як я платив, кажу вам, 300 гривень такий комплект. Низ, повторюю, двойка, 2 см, верх тройка. Такі корпуси, вибачте на слові, можна на них тако ходити. Воно, ну, нічого йому не зробиться. Одне, дивіться, можливий варіант зекономити, здешевити вам далі. Можна зробити інший варіант. Ви можете, бо я вже там до чоловіка з чоловіком говорив і розкажу вам. Не пам'ятаю, якийсь один є блогер, теж він так робить. Обичний пінопласт. Тут рейку ще догори, пінопласт, або обичний навіть пінопласт взяли, піною пропінили, скрутили, тільки з середини проклейте <coughs> самоклеюча фольга. Самоклеюча фольга, поки зразу зробили і обклеїли. А знаружі оту алюмінієву бляху купіть і побийте, бо так буде вам лучше. Чим лучше? Миші не будуть бити, дятли не будуть бити, вам буде таке лучше. Раз. Друге, в такому дні можливий варіант навіть профрезерувати льотка, і вам не потрібно буде, абсолютно не потрібно робити днище окремо.
Кришу, правда, друзі, я те не маю. От у мене обв'язки є такі, ото й все. Можливий варіант, кому треба там, допустим, кришу і дно, можете зробити як? Ото вам буде дно, ну ви поняли, тридцятка, профрезерували льоток. А другою взяли <clears throat> двадцяткою, бо не, і буде криша вам. Таким варіантом буде. Ну, ви зрозуміли, то тепер то вийде отак, щоб ви зрозуміли, то вийде льоток, профрезеруєте, тепер низ корпуса вийде, верх корпуса і криша. Ну, коротше, то на ваш погляд, на ваш розсудок. Такі от у мене є обв'язки. Ціна їхня, ще раз повторюю, 300 гривень. І за то ви бачили самі ті 150 гривень, тоненькі це все. Тут аж така ціна. Дзвоніть, можливо, домовимося, щось дамо дешевше. Якщо будете брати, також вам дамо у подарунок. Як і обично, тому чоловікові, що брав, і ще в мене такий один пилковловлювач є. Абсолютно той цілий, той цілий, все, він працює, подарунок отам. Також є в мене ще один, я його знайду тут, правда, друзі, я знайду, бо зараз відео знімаю, мені не до того, щоб його шукати. Він є на видному місці навіть. Просто мені ходити дуже паршиво, казав, знімаєш, ходити, то от ходити. Є такий самий, тільки отут лопнувши. Тут лопнувши, також отам його подарунок той і той другий отам подарунок, хто їх забере. Повторю ще раз, 20 комплектів по 300 гривень. Два тих в подарок. Також людина, якщо буде брати, так як і тому ж, я з роботи купив же ту згущенку і сметану, також тій людині я так, щось куплю і зроблю в подарок. Щоб в мене підписники трималися, щоб підписникам було цікаво і щоб було цікаво мені. Тому казав, те показав, ми пакуємо, ми їдемо завтра на пошту, відправляємо. А кому потрібно, то ви дзвоніть і, можливо, ми спакуємо і вам. Так, друзі, посилку вже відправили. Трошки не мав як, правда, спішив. Не мав як знімати на пошті, що відправив. Ну, насправді відправив, повна машина тут посилок. Відправив, тому казав, друзі, кому, якщо в крайності, кому що потрібно, то ще можете писати. Можливо, щось ми маємо, можливо, щось ми чимось вам поможемо. Тому казав, всім до зустрічі, всім пока. Я їду далі і будемо чекати наступного, казав, наступної відправки дещо. Тому всім до зустрічі, всім пока.